Всім доброго дня! Щоб картопля достояла до кінця сезону ось такою зеленою, яскравою, потрібно приділити їй велику увагу. Я не тільки маю на увазі сапання, обгортання, а й обробки. В теперішні часи, коли розвинуті дуже грибкові хвороби і нашестя багатьох шкідників, обробок потрібно проводити щонайменше хоча б 3, а за потреби і більше. Ось так активно цвіла наша картопля Королева Анна 20 червня я знімала. Зліва рядочок не цвіте, це картопля Рив'єра. Ми ранню посадили на розмноження. А так ми ранню вже копаємо давно, їмо. На сьогоднішній день, 26 червня, вона вже перецвітає. Тільки ось два рядочки ще Ред Соня цвіте. Але ми сьогодні будемо обробляти уже другий раз. Перша обробка в нас була 2 тижні тому. Картопля тільки починала цвісти. Ми брали Ридоміл і Ампліго від шкідників. Щодо Ридомілу я б і брала б і на другу його обробку. Але зараз в інтернеті багато мови про цей Ридоміл Голд, про його складову манкоцеп, що ця речовина довго не виводиться з рослини. А в новій формулі Ридомілу Голд R є гідроокис міді. Ну, я трошки побоююся по цвітучій картоплі його бризкати. Ще ми добре не розібралися в ридомілах, так що поки що замінимо його квадрісом. Квадріс теж хороший системний препарат від фітофторозу і інших грибкових захворювань. І ним можна 2 рази поспіль оприскувати. То буде в нас квадріс і на другу, і на третю обробку. Разом з ним ми візьмемо актару проти шкідників. Отже, в нас буде друга і через 2 тижні третя обробка квадрісом і актарою. А там будемо слідкувати за погодніми умовами. Нам на даний час і потрібні такі сильніші препарати. Дуже підвищена вологість вранці, така роса в нас. Ночі прохолодні, вдень жара, дощі проходять такі проливні. Та й на кущах белароси два кущики побачила, ось так морщаться листочки. Не знаю, що це. Хоча рядом, дивіться, гарні картоплі, гарні листочки, рівненьке все. Тому й для профілактики робимо ці обробки. Взагалі, я читала в людей, які займаються проблемою фітофтори, Перша обробка має бути системним препаратом, таким як Танос, Інфініто, Акробат МЦ, Консенто, Квадріс, Ридоміл Голд, бо першопричина хвороби захована в насінневій бульбі. Через 10-14 днів починати застосовувати контактні препарати, такі як Полірам, Антракол, Купраксат, Курзат, Шерлан. І після 3-4 разового їх використання тоді вже можна перейти на системні препарати, такі, як я тільки що називала. Танос, Інфініто, Квадріс. Я сьогодні розповіла про свою схему обробок картоплі, а вам вибирати. Думайте, що для вас краще, і найперше дивіться на погодні умови. Гарних вам урожаїв!